Слава Україні! Розпочалася тисяча двісті дев'яносто сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби було сто дев'яносто п'ять бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках п'ять штурмів, на Південно-Слобожанському – тринадцять. На Куп'янському напрямку було сім атак, на Лиманському – двадцять одна, на Сіверському – вісімнадцять, на Краматорському напрямку ворог намагався атакувати двічі, на Торецькому – дванадцять разів, на Покровському було шістдесят штурмів, на Новопавлівському – тридцять атак, на Оріхівському – одна і дві на Придніпровському. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах вісімдесят два авіаудари, зокрема скинув сто сорок сім керованих авіабомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять обстрілів, із них сто одинадцять із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу та техніки, один пункт управління безпілотними літальними апаратами, одну важку вогнеметну систему і п'ять артилерійських засобів російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали вісімсот дев'яносто осіб. Також українські воїни знешкодили один танк, дві бойові броньовані машини, сорок артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, двісті сімдесят три безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня та шістдесят чотири одиниці автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!